У Мукачеві відбулася 63-я сесія міської ради 8-го скликання. У сесійному залі зібралося 28 депутатів, щоб розглянути 57 питань порядку денного. Під час сесії обранці одноголосно прийняли всі рішення. Зокрема, ухвалили рішення про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я. Доповідав з цього питання голова постійної комісії з питань гуманітарної політики Мирослав Гавришко. У межах цих змін з бюджету Мукачівської міської громади спрямовано 1 мільйон гривень на лікування шестирічної дівчинки, яка страждає на спінально-м'язову аміотрофію. Повна вартість річного лікування становить 4 мільйони гривень. Ще мільйон гривень виділили з обласного бюджету, а решта 2 мільйони покриває виробник медичного препарату в межах пільгової програми.
Розподілу коштів для придбання високовартісного препарату для лікування дитинки з спінальною атрофією другого типу, яка проживає на території Мукачівської територіальної громади. Частину коштів на себе бере фірма-виробник, частину коштів обласна рада, і велику суму прошу вас підтримати, що виділили ми для спасіння життя даної дитинки.
Мільйони на здоров'я, спорт і соціальний захист. Мукачівська міська рада внесла зміни у бюджет територіальної громади на 2025 рік. Йдеться про перерозподіл та збільшення видатків у низки ключових напрямків: охорона здоров'я, освіта, спорт, соціальний захист, житлово-комунальна сфера та цифровізація.
Пропонується за рахунок коштів іншої субвенції з обласного бюджету Закарпатської області спрямувати 1 мільйон гривень для придбання лікарського препарату. Також пропонується затвердити розподіл частини залишку коштів, який утворився станом на 1 січня 2025 року, та спрямувати 2 мільйони гривень на реалізацію заходів програми соціально-медичного захисту, 3 мільйони гривень на компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом, 1 мільйон гривень на реалізацію заходів програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих. Спрямувати 400 тисяч гривень на заходи програми «Власний дім». За рахунок перевиконання дохідної частини по загальному фонду бюджету за січень-березень 2025 року додатково спрямувати 1,5 мільйони гривень на реалізацію програми реформування та підтримки водопровідного та каналізаційного господарства, на реалізацію програми покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення 1,7 мільйонів гривень. Та за рахунок перерозподілу бюджетних коштів у межах загального обсягу додатково спрямувати 720 тисяч гривень на реалізацію заходів програми розвитку фізичної культури і спорту. Йде мова для виплати щомісячних стипендій кращим спортсменам та тренерам.
А також на реалізацію заходів програми енергозбереження та енергоефективності в закладах освіти пропонується спрямувати понад 800 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Також розглянули 47 земельних питань. Під час сесії міськради прийнято рішення про закріплення 17 об'єктів нерухомого майна за управлінням освіти, культури, молоді та спорту на праві оперативного управління. Серед переданих об'єктів загальноосвітні школи різних ступенів, дошкільні навчальні заклади, будинки культури та клуби у селах Дерцен, Доробратово, Ключарки, Лавки, Нижній Коропець, Павшино, Пістрялово та Залужжя. Мукачево і Сіверськ об'єднують зусилля. Нове партнерство заради стійкості в умовах війни. Мукачівська міська територіальна громада та Сіверська міська громада на Донеччині офіційно об'єднуються у форматі партнерства. Відповідне рішення ухвалила Мукачівська міська рада.